Параграф дванадцять. Держави бронзового віку. Шумер і Вавилон. Перше. Шумер. Месопотамія приваблювала різні народи. Також, як ви вже знаєте, правителі одного міста прагнули поширити свою владу і на інше. Тому від виникнення цивілізації в четвертому тисячолітті до нашої ери до першого тисячоліття до нашої ери тут розквітло і занепало багато держав та імперій. Спочатку, в четвертому тисячолітті до нашої ери, на півдні Месопотамії заснували поселення люди, які називали себе чорноголовими. Сусіди ж називали їх шумерами. Шумери створили одну з перших цивілізацій, яка проіснувала до другого тисячоліття до нашої ери. Найбільш відомими шумерськими містами-державами були Ур, Урук, Лагаш, Ніпур. На той час вони вражали своїми розмірами, при тому, що загальна кількість населення Месопотамії становила приблизно півтори мільйони осіб. Наприклад, в Уруку проживало від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч осіб. Шумери здійснили низку винаходів, які вплинули на подальший розвиток усього людства. Це початок обробки міді та бронзи, а також винайдення колеса і писемності. Поява колеса проклала шлях до створення багатьох інших механізмів. Першим із них став гончарний круг. Він дозволяв швидко робити якісний посуд. Розвиненим було мистецтво шумерів. Вони споруджували величезні зиккурати, виготовляли глиняні статуї богів, вироби із золота та коштовного каміння. Шумерські міста багато торгували як між собою, так і з містами на території сучасних Єгипту, Греції, Сирії, Лівану, Ірану, Індії та Афганістану. Продавали тканини та вироби із глини, а купували мідь та олово. Друге. Аккад. На північ від шумерських міст розташовувалося Аккадське царство. Його населяв народ, який прийшов сюди з Аравійського півострова. Наприкінці третього тисячоліття до нашої ери правитель царства Сарагон захопив міста Шумеру, а також здійснив завойовницькі походи в Сирію та Єлам. Так Аккадське царство перетворилося на першу у світі імперію. Імперія – це держава з єдиним центром, яка управляє багатьма завойованими народами. Тепер міста Месопотамії не були самостійними, а підкорялися єдиному аккадському царю. Він поставив своїх родичів управляти захопленими землями. Це викликало опір населення, яке постійно повставало проти влади правителя Аккаду. Також держава потерпала від нападів кочівників з Іранського нагір'я. Зрештою, Аккадське царство занепало. Третє. Вавилон. У другому тисячолітті до нашої ери розквітло одне з міст Месопотамії – Вавилон.
Це місто розташовувалося на березі Євфрату. Через нього проходили торгівельні шляхи із півночі на південь та із заходу на схід. Один із правителів Вавилона, Хаммурапі, силою об'єднав усю Месопотамію. Так виникло могутнє Вавилонське царство, яке підкорило багато народів. Хаммурапі увійшов в історію і як творець однієї з перших у світі збірок писаних законів. Вона отримала назву Кодекс Хаммурапі. Із нього можна дізнатися про уявлення тогочасного вавилонського суспільства про справедливість. Головним принципом законів Хаммурапі було поняття «око за око», що означало «скільки втрачено, стільки має бути відплачено». Якщо людина вкрала майно, то мала заплатити за нього господарю його вартість. Якщо людина вибила іншій око, то око мають вибити і їй, тощо. Крім того, карали не просто людину, а ту частину тіла, що завинила. Наприклад, відрубали руку лікарю, у якого під час операції помер пацієнт. Проте ці правила стосувалися лише рівних людей. Якщо постраждалий посідав вище становище в суспільстві, ніж той, хто вчинив злочин, то покарання ставало набагато суворішим. Наприклад, за один удар, завданий знатній людині, людині нижчого походження присуджували покарання в шістдесят ударів. Висновки. У бронзовий вік на території Месопотамії розташовувалися міста держави Шумеру, Аккадське та Вавилонське царство. Аккадський цар Саргон завоював міста Шумеру та створив першу у світі імперію. Вавилонське царство досягло найбільшого розквіту за правління Хаммурапі. Параграф дванадцять. Запитання та завдання. Перше. Які винаходи були зроблені в Шумерії? В Шумері почали використовувати метали, мідь і бронзу, сплав міді та олова. Давні шумери винайшли колесо і на його основі почали винаходити різні механізми, зокрема гончарне коло, яким гончарі користуються й донині. В Шумері винайшли письменність, клинопис, писали на глиняних дощечках. Друге. Назвіть основний принцип кодексу Хаммурапі, як він втілювався в життя. Закони вавилонського царя Хаммурапі мали важливий принцип – тобі те, що заподіяв ти, або око за око, чи скільки втрачено, стільки має бути відплачено. Третє. Чи було Вавилонське царство імперією? Так, адже Вавилон підкорив усю Месопотамію, завоював багато сусідніх народів.